29 серпня в Україні відзначають День пам'яті захисників України. З цієї нагоди на Театральному майдані Тернополя відбулася загальнонаціональна хвилина мовчання та відкриття тематичної інсталяції «Соняхи пам'яті». Родичі загиблих героїв, військові, представники влади доєдналися до акції та поставили сонях на знак шани до всіх, хто віддав життя, боронячи рідну землю. Кожен охочий може долучитися до наповнення інсталяції та залишити квітку.
9 років вже волонтерю на фронті. Емоції, повірте, переповнюють, тому що на початках війни приходилось привозити наших вбитих хлопців. І, напевне, в нашій Україні найстрашніше зараз то, що вони гинуть, і коли їх привозять до батьків, і чуєш ті крики мами, батька, родини, сім'ї, це найстрашніше. Ну, а ось така інсталяція, тут багато гільз. Наша організація десантно-козацький рій надала, які ми привезли з передових позицій АТО, ще ООС і сучасної війни.
Самі сумні емоції, які можуть бути в цей день. У нас море загиблих, море поранених, море з синдромом посттравматичним. Тому, коротше, цей день тільки сум, біль, і хочеться, щоб це все вже нарешті закінчилося і щоб люди почали жити в мирній країні і в спокої. А всім родинам загиблим і всім хлопцям, які на сході, ми віддаємо велику шану, вдячність і низький уклін за їхній подвиг, за їхню відвагу, ну і за те, що вони віддали своє життя за Україну.
Біль війшла в душу і глибоко-глибоко. Це вже не неповоротнє, воно не вертається. Коли втратити сина, і знаючи, що це таке війна, бо сам був поранений, сам був в Афганістані, пройшов цю кухню. Знаєте, саме страшне, що є, коли батьки хоронять своїх дітей. Це біль, біль всього нашого народу.
Цього дня також відбулося спецпогашення нової поштової марки «Вічна пам'ять». Всі кошти, виручені від продажу марки, підуть на підтримку сімей загиблих військовослужбовців.